Тема для гобелена. У генерала лише 80 людей, а у ворога 5000. У своєму шатрі генерал лихословить і ридає. Потім пише натхненну відозву, яку поштові голуби розкидають над ворожим табором. 200 піхотинців переходять на бік генерала. Далі відбувається сутичка, в якій генерал легко перемагає, і два полки переходять на бік генерала. Через 3 дні у ворога є лише 80 людей, а в генерала 5000. Тоді генерал пише ще одну відозву, і 79 бійців переходять на його бік. Залишається лише один ворог, оточений військом генерала. Він мовчки вижидає. Минає ніч, а ворог не перейшов на його бік. Генерал лихословить і ридає у своєму шатрі. На зорі ворог поволі витягає з піхов шаблю і простує до шатра генерала. Заходить і дивиться на нього. Військо генерала кидається врозтіч. Сходить сонце.